На одній з зустрічей особисто я розповідав мешканцям, це про те, що не озвучилось, які варіанти можливі. Особисто я розповідав мешканцям, що на даний момент є результати технічного звіту, за яким ми повинні діяти. По цьому звіту під'їзд, сьомий під'їзд по Крилову 54 і третій, четвертий по Пограничній 43 по цим звітам не підлягають відновленню. Тобто ми не маємо права їх навіть розглядати під ремонт і допускати там, щоб люди надалі жили, бо ми будемо нести за це відповідальність. Це було людям донесено. Також було їм донесено те, що для того, щоб розглядати можливість надалі робити проєктування і відновлення цих під'їздів. Тобто теоретично так, це можливо, але для цього потрібно зробити повний демонтаж, зробити проєктування
Під'їздів.
Під'їздів, звісно, зробити проєктування і надалі шукати донорів або ж допомоги держави в їх відновленні. Це було озвучено і на тій, і на іншій адресі. Бо в нас заходять запити і від агенції розвитку, і від іноземних партнерів, які в нас є готові проєкти під відновлення або забудову. Це людям ми все розповіли, тобто їх небажання проводити демонтаж лише затримує процес пошуку варіантів відновлення, а також шкодить їх сусідам. Бо на адресі Крилова 54 там частково пошкоджені верхні поверхи шостого під'їзду. Ми не можемо приступити до ремонтних робіт без демонтажу сьомого під'їзду. Тобто у нас зараз в зимовий період будуть страждати ще й жителі шостого під'їзду. Приблизно ж така ситуація і по адресі Погранична 43. Там потрібно зробити частковий ремонт другого під'їзду, ну і даху самої будівлі. Що стосується технічного обстеження, експерт, який його проводить, несе кримінальну відповідальність за його результати і, наскільки відомо, от за адресою Крилова 54. Жителі не згодні з цією експертизою, намагалися знайти тут інших експертів, які надали б інший результат, але ну, таких спеціалістів, по-перше, не дуже багато, по-друге, ми зі всіма працюємо, тому маємо інформацію, що ніхто не погодився братись за виконання цієї роботи, бо всі розуміють, ну, результат буде той самий. Для порівняння, дивіться, там було озвучено мешканцями, що вони знайшли десь на Західній Україні експерта, який за 260 тисяч зробить їм потрібну експертизу. Департамент в цьому плані для порівняння всі свої експертизи замовляв, і вони коштували від 70 до 120. Це 120 це була комплексна з інструментальним обстеженням експертиза. Тобто ми бачимо різницю цін навіть, наскільки ми підходимо до цього питання економно, скажімо так. Не знаю, що там їм інший експерт може видати. Других результатів від нас очікувати не варто. По компенсації, от опять же ж таки, є державні програми компенсації, за яким людям компенсується або за пошкоджене, або за знищене майно. Неодноразово ми проводили зустріч з обома адресами, де розповідали варіанти, що вони можуть отримати в компенсацію. Також кожної неділі Ігор Ігорович проводить онлайн-зустрічі, де розповідає людям, які в них є можливості. Ми зробили прорахунок навіть того, що отримають безпосередньо мешканці цих двох адрес, і на заяви про те, що за ці кошти не можна нічого купити, можемо відповідально заявити, що це не відповідає дійсності. Тобто за ту вартість квадратного метра, що пропонує компенсацію держава, без проблем можна знайти житло на вторинному ринку. Я думаю, Ігор Ігорович зможе розповісти більш докладно по розрахункам.
Так, <clears throat> всім добрий день. Що стосується розрахунків. Розрахунки здійснюються відповідно до вимог постанови 600, яка чітко визначає формулу, яким чином визначається сума компенсації, яка надається співвласникам у випадку, якщо їх майно було зруйновано. При цьому сама постанова 600 визначає фактично два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це безпосередня формула з урахуванням тих коефіцієнтів, які існують в самій постанові. Це коефіцієнт регіону, коефіцієнт року забудови та коефіцієнт кількості кімнат. У випадку, якщо застосування цієї формули призводить до того, що показник, який в нас виходить, є нижчим, ніж показник опосередкованої вартості, помножений на опосередкованої вартості закупівлі об'єкту нерухомості, помножений на площу, є нижчим, ніж те, що сталося ну, по першій формулі, тоді застосовується саме показник опосередкованої вартості. Показники опосередкованої вартості визначаються на рівні Мінрегіону щоквартально. На початку 2023 року він складав трохи більше 20 тисяч, потім всередині року, навіть у квітні місяці, він складав 20 тисяч 800 Гривень. Наразі станом на 1.07 він складає 21 156 гривень. На 1.10 також повинен бути оновлений показник опосередкованої вартості на рівні Мінрегіону. На жаль, поки що це не відбулося. Це нормальна ситуація, тому що ці показники затверджуються протягом місяця-півтора після настання тієї події, на дату якої він повинен бути затверджений. Тобто ми можемо очікувати ще зростання показника опосередкованої вартості на 1.10. Якщо брати навіть той показник, який на сьогоднішній день діє, це 21 156 гривень. Візьмемо Крилова 54, там є одна, двох- і трьохкімнатні квартири. Середня площа однокімнатної 35 квадратів, двохкімнатної 50 квадратів і трьохкімнатної 67 квадратів. Якщо помножити показник опосередкованої вартості на ці квадрати, то відповідно до вимог фактично 600 постанови мешканці по Крилова 54 могли б отримати житловий сертифікат по однокімнатній квартирі на 740 тисяч гривень, там трохи більше, по двохкімнатній 1 064 тисячі гривень і по трьохкімнатній приблизно 1 428 тисяч гривень. Тобто це ті суми, які визначаються на рівні законодавства, це закріплено як на рівні постанови 600, так і на рівні закону 2923, і за інформацією самого міністерства, і за тією інформацією, що ми змогли проаналізувати на ринку нерухомості на сьогоднішній день, ми розуміємо, що це більш-менш ті цифри, які можна використовувати і фактично мати можливість закупити відповідні квартири за допомогою житлових сертифікатів. При цьому прошу зауважити, що як від Пограничної 43, так і від Крилова 54 на сьогоднішній день та комісія, яка приймає заявки, створена при міськвиконкомі, вона вже має заявки. Одну заявку, як мінімум, від Крилова 54 і декілька від Пограничної 43. Тобто це каже про те, що там немає одностайної думки щодо цього процесу, і так, багато мешканців дійсно відмовилися від демонтажу і не хочуть, <clears throat> щоб їхнє майно було демонтовано для того, щоб в подальшому отримати житловий сертифікат. А ще частина, ми розуміємо, що в принципі погоджуються і готові отримати ті житлові сертифікати і реалізовувати норму закону, яка на сьогоднішній день діє. Трохи ще розкажу, яким чином саме це буде відбуватися, якщо люди погодяться. І для тих будинків, які були названі, і для інших будинків. Не потрібно відмовлятися від свого права власності на момент подачі заяви на отримання компенсації. Процедурно це виглядає наступним чином. Подається відповідна заявка засобами, які передбачені вимогами діючого законодавства, зокрема за допомогою додатку «Дія». Ця заявка потрапляє до комісії з питань надання компенсації по зруйнованому майну. Спочатку розглядається на предмет того, що все відповідало вимогам 600 постанови, видається житловий сертифікат, і тільки після цього, вже маючи житловий сертифікат, а він буде завантажений у додатку «Дія». Якщо ви побачите, ну, зайдете В свій телефон, ви можете побачити, що в розділі «Є відновлення» з'явився третій розділ «Сертифікати на житло». Саме в цьому розділі буде відповідна інформація про сертифікат, і цей сертифікат можна буде вже застосовувати. Єдине зауваження є з боку постанови 600, що саме в момент здійснення договору купівлі-продажу, його оформлення, на той момент вже повинна бути анульована інформація про старий об'єкт нерухомості для того, щоб не було задвоєння. Все. Тобто спочатку сертифікат, потім анулювання колишнього права власності. Це дуже важливий момент, тому що деякі люди вважають, що спочатку буде анулювання права власності і тільки після цього, можливо, буде сертифікат, там незрозуміло, як прийме це рішення комісії. Це, якщо коротко, по 600 постанові.
Ну, ще раз хочу зауважити, що ми з розумінням ставимося до проблематики, яка виникла у мешканців. У нас таких об'єктів по місту багато, які частково постраждали, які більше, які менше, але завжди ми намагаємося людям допомогти максимально. Так і по цих адресах людям було запропоновано допомога в рамках законодавства, була запропонована допомога, безкоштовна допомога з вивезенням речей, з їх зйомом з верхніх поверхів і так далі. Але є певні законодавчі обмеження, які ми не можемо переступити і пойти на порушення. Тому в тих межах, які дозволяє закон, ми готові допомогти, і про це неодноразово жителям було проговорено. Надалі, якщо жителі будуть готові до конструктивного спілкування, ми готові і далі їм продовжувати допомагати і надавати свою допомогу в тих межах, які я вже зазначив. Тобто на даний час ми не намагаємось нікого там виселити, відібрати землю. Ну, міській владі це просто <laughs> не потрібно. Ну, якщо люди не захочуть йти на демонтаж, ми там змушені будемо просто огородити ці території, щоб вони не несли небезпеку там тим людям, які проходять повз них. Бо там так, на даний час зняті аварійні конструкції, які несли загрозу безпосередньо сьогодні. Що там буде завтра за погодних умов, ніхто не знає. Тому ми змушені будемо зробити огородження і залишити його так, як є, на жаль. І в цих людей не буде ніяких шансів на відновлення надалі. Ми не повинні ще забувати про наступний рік, про те, що в місто взагалі не буде ПДФО військових, тобто не буде грошей навіть виконати ремонти Можливо, не буде. Може, щось зміниться, але на даний час ми повинні враховувати, що, можливо, не буде навіть коштів, щоб зробити ремонти там шостого під'їзду по Крилова 54, там другого під'їзду і покрівлю по Пограничній 43. Саме через те, що ми зараз стоїмо і не можемо виконувати роботи по демонтажу і ремонту цих об'єктів.
Ще трохи аналізу. 21 156 гривень – це, якщо перевести на офіційний курс НБУ, на сьогоднішній день приблизно 530-540 доларів за один квадратний метр. Якщо проаналізувати оголошення, які є в загальнодоступному вигляді на сайті, наприклад, domria.com, ми знаходили оголошення щодо продажу двохкімнатної квартири на вулиці Адміральській. Загальна ціна 21 900 за об'єкт, за квадратний метр вартість 468 доларів, тобто менше, ніж та, що пропонується з урахуванням вимог 600 постанови. Ще один приклад, також двохкімнатна квартира, 44 квадрати на вулиці Генерала Карпенка, 21 тисяча доларів, за один квадратний метр пропонується 477 доларів. Так, є і вищі ціни, це не аксіома, є і вищі ціни, приклад, на тій самій Крилова є квартира, одна кімната з 617 доларів за квадратний метр. Але ми розуміємо, що це все залежить від етажності, взагалі стану будинку, від району. Хоча я вам навів приклади з центральною частиною міста, де є нормальні ціни, які можна реально використовувати на сьогоднішній день. Крім того, те, що було сказано Дмитром Сергійовичем в частині того, що інші люди можуть страждати від того, що не відбувається подальших процесів з демонтажу чи відновлення, то це дійсно так, тому що нагадую, що 381 постанова, яка надає можливість отримати компенсацію за пошкоджене майно, вона передбачає, що, на жаль, у випадку, якщо пошкоджені місця загального користування, то людям надається відмова. У випадку, якщо ми кажемо про, наприклад, Погранична 43, мешканці першого та другого під'їзду навіть не можуть реалізувати своє право на отримання компенсації саме у зв'язку з тим, що є пошкодження місць загального користування у вигляді третього, четвертого під'їзду. І взагалі нічого не відбувається, не рухається. Ми реально давали відмови таким мешканцям. Це з точки зору закону, з точки зору, банальної логіки, це може комусь незрозуміло, але ми вимушені були дати такі відмови. Ми давали відмови по іншим будинкам, та ж Адміральська 36, але найближчим часом буде інформація на сайті департаменту про те, що мешканці вже можуть подаватися і отримати компенсацію саме у зв'язку з тим, що ми дійшли до того етапу, коли у нас є експертиза, проєкт, експертиза, ми оголошуємо тендер на закупівлю підрядних робіт, і це дає нам можливість вже задовольняти заявки по Адміральській 36. Я маю надію, що це буде протягом 2 тижнів десь.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!